Дорогі українці, хороша новина. Комітет, який очолює пан Гетманцев, потурбувався про ваше здоров'я, почав турбуватись про ваше здоров'я. І взагалі чиновники почали думати про те, що у вас взагалі є здоров'я. Не вірите? А, будь ласка, комітет підтримав законопроект про податок, це я підчитую, щоб нічого не збитись, бо це ж важливо, це ж ваше здоров'я. І чиновники про нього турбуються. Це давно не було в історії української держави, щоб чиновники турбувались про ваше здоров'я. Так от, підтримали податок на солодку воду для захисту здоров'я громадян. З наступного року податок може становити десять гривень за кожні двадцять п'ять грамів цукру. За даними Мінекономіки, ціна на напої зросте приблизно у два з половиною рази. Тобто, якщо у вас зараз улюблена якась там е, шмепсі е, кола коштує тридцять гривень за бутилочку, то буде вона коштувати в два з половиною рази дорожче. І пити ви її будете рідше. Тобто, а, оце все в стилі української держави, чиновників точніше. Ви, українська держава, не плутайте з українським народом і з країною, а чиновників. Вони е, турбуються про ваше здоров'я так, щоб е, ви не змогли дозволити собі. Тобто ми живемо в вільній країні, де громадяни можуть собі щось дозволяти або не дозволяти, залежно від того, на що в них є бажання. Так от держава, держава е, каже, ми турбуємося про ваше здоров'я. А насправді держава просто хоче, щоб ви платили більше. І замість того, що вам подобається, купували щось інше. Ну, я не знаю, колись в дев'яностих роках було таке юпі, знаєте, там просто добавь води. От я боюсь, щоб оця боротьба з напоями там і так далі, вона не перетворилась в те, що люди будуть вдома всяку бадягу колошматить, типу, знаєте, купив мінералки, розвів з варенням там і так далі. Ми цивілізована країна. Я слабо уявляю собі, щоб в Сполучених Штатах Америки, а ми ж на них орієнтуємося, ну, як мінімум, наші чиновники точно на них орієнтуються. От уявіть собі, в Сполучених Штатах Америки а, сенатор каже, у вас через півроку Пепсі-кола і Кока-Кола стане в два з половиною рази дорожче, тому що ми потурбувались про ваше здоров'я, тому ми вводимо додатковий податок. Ви уявляєте, що б було з цим сенатором? Де б він опинився, цей сенатор, через буквально три дні? Він би більше ніколи не був би сенатором. Він би ніколи ніде більше не був публічною особою. Тому що це напад, відкрита агресія проти суспільства.
Дозволити в країні медичний К, який вже зараз вирощують в різних домах і будинках, і вже Служба безпеки багато раз показувала, що виявляли, що це все вирощується. Так от, оці ж самі люди, які в Україні дозволили абсолютно заборонені і небезпечні препарати, вони турбуються про ваше здоров'я, вводять дивним способом, вводячи додатковий податок, вводячи додатковий податок на ці напої. Тобто не мають питання до виробників, щоб вони клали натуральні там барвники, наприклад, да? Або цукор, щоб був ну, відповідної якості, вода, щоб була відповідної якості і так далі. Вони не до них мають претензій, тому що великі виробники можуть послати на великі три літери, отаких як пан Гетманцев, а ви зробити нічого не можете, нічого. Тобто є одна людина, або дві людини, або двадцять людей, неважливо. І вони визначають, що ви будете їсти, що вам корисно, що вам не корисно. І ще була би не проблема, ще була би не проблема, якби ці люди дійсно турбувалися. Ти бачиш, що вони дійсно, що ми тут споживаємо, що у нас є статистика там захворюваності, там смертей від цих страшних напоїв там і так далі. І сказали, що ребята, ви подивіться, у нас просто переповнені лікарні, ви там вкорочуєте собі життя. Ніякої статистики немає, ніяких даних немає. Це просто плювок в стелю, і звідти щось капнуло на голову, і оце прийняли. Це просто е, лобізм якихось інтересів. Або е, це хтось десь дав якусь вказівку, або це боротьба кланів, або хтось мінеральною водичкою зайнявся, а йому заважають напої солодкі. А я підозрюю, там одна компанія купила там купу всього мінерального і буде тепер мінеральною водичкою вас годувати. І з Штатами, до речі, зв'язана компанія, ви її знаєте. Так ось, я, я слабо собі уявляю, щоб отаке могло бути у Франції, в Німеччині, в Португалії, в Італії, в Іспанії, <laughs> в Греції, в Ірландії, в Британії, в Ісландії, в Канаді. Я слабо уявляю, щоб чиновники через коліно перегинали суспільство, вводячи додатковий податок і прикриваючи це турботою про наше життя.
Я, як громадянин України, не вірю, що пан Гетманцев турбується про моє здоров'я. Я впевнений, це моя точка зору, що пану Гетманцеву плівать на моє здоров'я. Він не думає про моє здоров'я і ніколи не думав про моє здоров'я. От що я вірю, що пан Гетманцев вважає мене гусем, якого треба щипати, щоб я поменше кричав. Я вірю, що пан Гетманцев обливається холодною водою, там нібито з його аккаунта, я не знаю, може то зломаний, може то фейковий аккаунт, але написали, що Гетманцев е, сказав, що хвате нити, тому що от що ви там, воно люди сорок тисяч років взагалі там водою облився, там і без кондиціонерів жили. Я не думаю, що це він написав, там аккаунт не верифікований, але люди показують своє відношення, люди, люди стібаються, люди, люди бачать, як до них реально відносяться. Навіть якщо це не Гетманцев написав, хоча я вірю в те, що от саме отаке відношення, як в тому дописі, до речі, хто його не бачив, то в Telegram я його залишив, люди якраз вірять більше в те, що над нами стібаються, нас зневажають, до нас дивляться просто як на рабів, як на якесь, от знаєте, внизу, що вони нічого не здатні і нічого не зможуть. І їм можна відро на голову повішати і ще й стукать палицею по цьому відру. Я ще раз повторюю, це дуже схоже на те, що є в фільмі «Я робот». Якщо ви бачили, там робот Сані, який намагається допомогти людям, біжить коридором, а мимо нього пролітає екранами штучний інтелект Вікі, яка вирішила, що люди самі шкодять собі, і Вікі вирішила людей обмежити в правах. Ви пам'ятаєте цей фільм? І цей Сані біжить по коридору, і Вікі каже: невже тобі не зрозуміла моя логіка? І Сані каже: логіка твоя зрозуміла, але вона бездушна. Оте, що роблять наші чиновники з нами, це, можливо, і має логіку. Тому що очевидно, що вони не самі це вигадали, на мою точку зору. Я думаю, що їм десь партнери, друзі, брати, а насправді люди, які просто визначають, що потрібно для українського суспільства. І я особисто не проти цих змін. Я за них. Тільки ми не довіряємо тим людям, яким дозволили таке робити з українським народом. Ці люди переходять межу. Ці люди поводять себе нахабно. Ці люди абсолютно е, ігнорують е, настрої, психологічний стан, все те, що ми переживаємо. Їм просто дали владу і їх не обмежують. І рівень їх виховання, це моя приватна точка зору, настільки примітивний і низький, що вони навіть не усвідомлюють, як потрібно себе поводити в той час, в якому ми зараз знаходимося. Вони просто знахабніло, зверхньо відносяться до людей. Я не так давно збирав своїх колег і сказав їм одну тезу. Коли до вас приходять люди вступати в університет, ви, як люди, які маєте відстрочку від мобілізації, ні в якому випадку і нікого не повинні ні в чому звинувачувати. Скільки б років не було людині, яка б не була мотивація у людини. Людина принесла документи, людина здала іспити, людина здала ЄВІ, ЄВФ і так далі. І прийшла вступати. Ви перевірили документи, ви подякували за довіру до університету. І все. Ніякої зверхності, тому що ви заброньовані, а ці люди можуть мати різні історії, і вони можуть приходити дійсно вчитися. Навіть коли вони приходять не вчитися, ну, не, не, мотивація основна, не тільки вчитися, а і мати відстрочку, то ми не маємо права до них зверхньо відноситись. Ми маємо право їх відрахувати, якщо вони не будуть вчитися. Власне, ми це і робимо. Але нам ніхто не дав права, маючи інше соціальне положення, зверхньо відноситись до людей, які прийшли до нас. Це називається професійна етика. Коли ти освітянин, бізнесмен, чиновник, депутат, президент, прем'єр і так далі, ти повинен розуміти, що соціум дав тобі від свого імені якусь функцію, і ти її маєш виконувати. І ця функція не дозволяє тобі зверхньо, через губу розмовляти з суспільством. Я не знаю, як ви до цього віднесетесь. Я не знаю, наскільки ви а, вірите нашим чиновникам, але я, я, як громадянин, спостерігаючи за інколи нахабством і свавіллям чиновників в останні півтора роки, такого раніше не було. Такого не було в дві тисячі двадцять другому році, такого не було в дві тисячі двадцять третьому першій половині. Оце все почалося з другої половини дві тисячі двадцять третього року. Жорсткість, ярлики, навішування, звинувачування громадян, просто звичайних громадян. І роблять це заброньовані. Заброньовані тотально і безстроково, які навіть не ходять в Т Ц К оновлювати свої дані, не проходять В Л К, нічого не роблять. Заброньовані, бронюють іще грантоєдів, не хочу казати інше слово, грантоєдів, давайте так. І ці люди ще дозволяють собі нахабно відноситись до громадян. Це не просто неповага, це відсутність культури, це відсутність емпатії, спів, е, розуміння того, що відбувається. І коли кажуть, влада і народ єдині в цій війні, Воно було так в дві тисячі двадцять другому році. А потім стало щось змінюватись. Тому, вибачте, я в благі наміри пана Гетманцева і його там колег, майже всіх, не вірю. Я не вірю в те, що вони вирішили потурбуватись про моє здоров'я. Я не вірю. А ви вірите в те, що Гетманцев турбується про ваше здоров'я? Не забувайте підписуватись і напишіть ваш коментар. Ми читаємо, реагуємо, для нас це важливо. Важлива ваша підтримка, щоб отакі люди не нахабніли до безмежності. Бо, як казав ще Ейнштейн розумний, в світі є дві безкінечності. Це безкінечний космос і безкінечна тупість. А я відкоригую Альберта Ейнштейна. Безкінечною ще є наглість. Так от Альберт Ейнштейн говорив, що відносно Всесвіту і його безкінечності він ще має сумніви, але він не має сумнівів стосовно безкінечності тупості. От я не маю сумнівів у безкінечності наглості чиновників. Не забувайте підписуватися.